Питання в тому, що ці віруси складні, їх розробляють висококваліфіковані, я підкреслюю, не середньо, не низькокваліфіковані, висококваліфіковані програмісти-хакери, назвемо це так і так. Тобто вони програмісти, які знаються на те, як працюють системи, щоб обійти їх захист, щоб для того, щоб а, їх програма працювала там з тією ціллю, якою вони хочуть.
Угу.
І для цих а, людей, висококваліфікованих, для них поріг входу залишився висока кваліфікація, але зменшився час розробки, тому що вони часть рутинної роботи, написання коду, який в них є вже в голові, але це тисячі строк коду.
Угу.
Тобто вони знають, як, як воно працює, вони можуть їх вже розробити, вони розуміють, як воно повинно працювати, але треба ось цей час рутинно сидіти, писати код, потім його е- перевіряти на помилки, тому що десь там помилився, літери переплутав, щось інше.
Угу. Ай.
Зараз з е- цим використанням ChatGPT вони просто пишуть високорівневий, е- високорівневе технічне завдання для ChatGPT, і він у цю рутину, цю тисячу строк пише за декілька секунд або хвилин. Тобто це набагато разів пришвидшує їх роботу. Але ось цей а, інтелект по створенню цих вірусів, тому що там потрібно там знати досконало а, можливості операційної системи, проти якої ти пишеш а, цей вірус. Це може бути не тільки Windows, Linux або якась система нам відома. Це може бути система, як ми кажемо, про Stuxnet, система керування або прошивка якимось специфічним контролером, який стоїть там на, для автоматизації виробництва.
Угу.
Це може бути той же інтернет речей, про який я кажу, той же три ді принтер, який буде друкувати або друкує зараз там пластикові якісь деталі.